І сама спільнота патріотична зібралася. Я пам'ятаю, ми, я тоді на автопарку працював, у нас були там блоки, сваї, Щербак Юрій Олександрович, другі люди там. Ну, я зараз не можу багато назвати, я, якщо, е, в кого що було. І ми почали звозити сюди шини, е, встановили чергування цілодобово. Тищенко організував і молоді, соколята там. Ну, коротше, відкликнулось дуже багато, відгукнулось, вірніше, багато людей. І цей блок було збудовано. Отець Іван священник освятив його, збудували тут і, і підвали, і туалети, і, і яму для сепаратистів, щоб було кидати туди. І було тут і затримання, це Ярослав Тарасенко, там взагалі це дуже людина така унікальна, і просто на нього треба рівнятися, брати як за взірець. І тому потім почалось чергування. Багато допомагали волонтери, їжу привозили, продукти. Це Сердюк Лариса Олександровна, там з нею було багато, люди інші. І тому блокпост функціонував цілодобово, аж потім почали підключатись уже і, і ДАІ, і батальйони там уже Нацгвардія, потім інші. Але сам початок був започаткований тільки патріотичними силами, які були спочатку боролися з тим Богатирьов, який виводив людей на місяць, зараз він на мітинги з російськими прапорами, але зараз він в Криму десь ховається. Тому патріотичні сили перемогли. І я зараз хотів би побажати всім силам, які є, бо тому що йде зараз розброд, кожен якось, ну, як два українця, три гетьмана. Ну не можна так, треба тільки об'єднуватися, тому що попереду ще велика боротьба.